Вітаю панство. От, поки нема часу за замовленнями, от, віддам такого клиночка. Віддам, ну, понятно, що за гроші, <laughs> ха-ха, не безкоштовно. Сталька тут сто десять Х вісімнадцять. От. Такий класнючий клиночок. От, нічого вже йому не треба робити, повністю готовий. Бери, бери, <laughs> натягуй руків'я і все. Так, і так. Повторимо. Сталька сто десять Х вісімнадцять. Розміри ось до цього плечика, якщо по обуху, да, сюди дев'яносто вісім, от, ширина двадцять три, обух три міліметри. Обух скруглено. От. Трошки залишив галаменьки для більшої зручності загострення. Такий, коротше, тут майже люстерко. Майже люстерко. От. Ну, тут, понятне діло, я цю е, окалину зніму. Чистенький буде до этих пор. І так, клиночок віддаю за півтори тисячі гривень. Кому піздець дорого, шановні, <laughs> взяли, відслюсарили, а купили сталь, затермічили, відслюсарили, відпідорили. Все. Буде дешевше. Я думаю, дня за три впораєтесь. <laughs> Так що.